Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. А все-таки мова має значення. У Києві чоловік принижував музиканта на колісному кріслі, який відмовився співати російську пісню. З українським музикантом Іваном Замігою, який пересувається на кріслі колісному, сталася неприємна ситуація під час одного з виступів на вулицях Києва. До артиста підійшов чоловік та попросив виконати композицію російською мовою. А коли почув відмову, почав відверто ображати та принижувати його. Про цей обурливий інцидент повідомила подруга музиканта на особистій сторінці в Інстаграм. Вона оприлюднила кілька кадрів із прямої трансляції, яку проводив Заміга, де вдалося зафільмувати грубу поведінку перехожого. Всі лайливі слова в бік Івана Заміги не залишили без уваги люди, які проходили повз. Вони стали на захист музиканта, який зі свого боку щиро подякував за підтримку. Не стримали емоції користувачі мережі, переглянувши обурливий ролик. Юзери похвалили Замігу за шалену терплячість, а от від чоловіка хотіли побачити публічні вибачення. Ось тільки деякі коментарі юзерів. Велика повага музиканту. Мені дуже шкода, що вам довелося зустрітися з цим. Зайвий раз доводить, що мова завжди мала і буде завжди мати значення. Юзер Сергій 79 написав: "Ось вам і порівняння, що несеться москворотність в наше життя. Одне лайно і біду". Наталя Румс написала: "Я сподіваюся, що це бидло знайдуть і покарають. Респект жінці, яка стала на захист. Повага тобі, друже, за позиції і терпіння". Юзер із Трої написав: "Чекаю наступне відео, де він попросить пробачення". Друзі, це ще зайвий раз доводить, що мова мала і завжди буде мати значення. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. У Києві у власному авто знайшли мертвим криптопідприємця та блогера Костянтина Ганіча, відомого на псевдонім Кудо. В інтернеті з'явилася інформація, що відомий блогер Констянтин Ганіч, ймовірно, застрелився в голову з вогнепальної зброї. За заявами правоохоронців, він міг вчинити самогубство зі своєї офіційно зареєстрованої зброї. Попередньо було з'ясовано, що криптопідприємець мав фінансові труднощі у зв'язку з рекордним ліквідаціям падінням на ринку. Відомо, що Костянтин Ганіч був блогером і криптотрейдером, засновником освітньої платформи CryptoLogy. Наприкінці 2020 року займався самоосвітою, а згодом став проводити лекції для інших трейдерів. Також він проводив лекції з фінансової грамотності серед молоді, адже в такому віці, на думку блогера, вже важливо мати базові фінансові знання і систему управління грошима. Відомо, що блогер залучав великі кошти інвесторів. Також у власності криптоблогера були дорогі авто. Перлиною колекції є нове Феррарі, яке він придбав у квітні 2025 року. Така автівка на ринку коштує від 350 до 370 тисяч доларів. В інтернеті вже є дуже багато версій цієї події. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях.
Після заяви продюсера Юрія Нікітіна про бажання створити музичний проект із телеведучою Лесею Нікітюк, актриса коротко, але влучно відреагувала у своїх соціальних мережах. Юрій Нікітін висловив бажання працювати з нею над спільним музичним проектом і сказав: «Я дуже люблю Лесю Нікітюк, і якби я щось хотів із кимось зробити, то це з нею. Тому що вона, крім того, що дуже серйозна медійна фігура, вона насправді дуже талановита співачка. Не прикольна співачка, а дуже серйозна», наголосив продюсер. Леся ж не залишила ці слова без відповіді. У своїх Instagram Stories вона опублікувала фрагмент інтерв'ю з цитатою продюсера і лаконічно прокоментувала: «Легендарний продюсер Юрій Нікітін. Дуже цікаве інтерв'ю і пропозиція». Що ж, друзі, побажаємо їм творчого союзу. І напишіть обов'язково, що ви про це думаєте. Пишіть, будь ласка, у коментарях. Росія буде змушена закінчити війну і звернути свою агресію у 2026 році. Про це сказав директор Інституту соціології Національної академії наук України Євген Головаха. Багато прогнозів соціолога дійсно збувалося, і це була б дуже класна новина. Як він сказав, ще 2 роки тому я припустив, що війна закінчиться 2026 року. Я не відмовляюся від свого прогнозу. Бачу, що Росія буде змушена згортати агресію. Це було зрозуміло ще 2023 року, якби не позиція Трампа і республіканців у Конгресі, які на кілька місяців заблокували допомогу. Ситуація могла б завершитися швидше. Ми тоді втратили час, можливість наступати і утримувати ініціативу. Зараз історія повторюється. Гроші закінчуються, рішення затягуються. Це надихає Кремль. Мовляв, ми можемо тягнути скільки захочемо, а Захід втомиться, сказав соціолог. І все ж я вважаю, що війна закінчиться 2026 року. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео. Дякую за лайки, коментарі і підписку. І бажаю всього найкращого і головне здоров'я. До нової зустрічі. Пока.